Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні в нас трішки інакший формат відео, але, звісно, це не просто так. Друзі, ви знаєте, що VRM-Техніка завжди прагне вас дивувати хорошою та якісною японською сільськогосподарською технікою. Звісно, ми й надалі будемо вам показувати детальні та чесні огляди на наші міні-трактори, адже дійсно вони заслуговують на вашу увагу. Але скажу вам по секрету, в нас готується щось нове, щось, що відкриває зовсім інший напрямок нашої роботи. Це техніка, якої ви ще не бачили в нашому асортименті. Техніка, яка підходить і фермерам, і будівельникам, і навіть для приватних власників ділянок. Ми вже працюємо над цим і зовсім скоро ви все побачите. Тому залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш YouTube канал та TikTok сторіночку. Також не забувайте про дві наших Facebook сторіночки VRM-Техніка та VRM-Техніка Рівне, щоб не пропустити наше велике оновлення. Буде дуже цікаво. А як ви думаєте, що ж це за техніка прямує до нас? Пишіть в коментарях, нам дуже цікаво почитати ваші варіанти.